Війна, бюджет, ставки. Але чи знаєш ти, що в тилу протекли мільярди під виглядом гри, а не оборони? Сьогодні ексклюзив із PlayCity та схемами, які могли обійти моніторинг на мільярди гривень. Я Картонна Людина. Тримайся міцніше, це не просто сюжет, це тест на те, чи країна ще не перетворилась на казино.
5 років тому в Україні легалізували азартні ігри. Ідея була чудова – мільярди гривень у бюджет. Але щось пішло не так. Сьогодні ці гроші, здається, просто зникають у якійсь фінансовій чорній дірі. Давайте розбиратися, куди ж вони діваються і чому держава досі не може залатати цю діру. Просто вдумайтесь у цю цифру. Понад 20 мільярдів гривень. Це за приблизними оцінками те, що бюджет недоотримав від грального бізнесу. І це лише за один рік. Гроші, які могли б піти на армію, на лікарні, на відбудову, а вони ніби випарувалися. І ось ми підходимо до головного питання. Це справжній детектив. Тож давайте крок за кроком розплутаємо цей клубок. І почнемо, так би мовити, з огляду місця злочину, тих самих зниклих мільярдів. Так у чому ж корень проблеми? А все до банального просто – у тотальній непрозорості. Держава, по суті, не має жодного уявлення, що насправді коїться всередині онлайн-казино. Це така собі фінансова чорна скринька. І ось тут криється вся суть схеми. Дивіться, все геніально і просто. Виграші гравців мають оподатковуватись, а от повернення депозиту, тобто власних грошей гравця, звісно, ні. Оскільки держава не бачить різниці, оператори можуть будь-яку виплату назвати поверненням депозиту. І вуаля, податки платити не треба. Просто гігантська шпарина в законі. Це все, звісно, теорія. А як щодо доказів? Як саме казино користується цією шпариною? Ну, достатньо просто подивитись на звітність двох компаній, щоб зрозуміти, наскільки зухвалою може бути ця схема. Просто подивіться на цю таблицю. Це шок. Отже, маємо Favbet – гігант, який контролює понад третину ринку, а декларує, увага, 0,03% усіх виграшів. Тобто майже нічого. І поруч значно менший гравець, Супергра Казино, який показує аж 42% виплат. Ну, тут щось явно не сходиться, правда ж? А тепер давайте переведемо цю, м'яко кажучи, аномалію в гроші. 10 мільярдів гривень. І це не за рік, а лише за перші 6 місяців. Це ж не просто цифри на екрані. Це тисячі дронів для наших захисників, це зарплати лікарів, це гроші, яких ми всі не дорахувалися. Окей, проблема зрозуміла. А як її вирішити? Невже немає виходу? Виявляється, рішення є, і воно було прописане в законі ще 5 років тому. Називається воно ДСОМ – Державна система онлайн-моніторингу. Так що ж це за звір такий і чому він досі існує лише на папері?
Якщо говорити просто, ДСОМ – це такий собі цифровий касовий апарат для держави. Уявіть, що ця система під'єднана до кожного онлайн-казино і в реальному часі бачить кожну гривню, яка заходить, і кожну, яка виходить, кожну ставку, кожен спін, жодних більше чорних скриньок, повна прозорість. І подивіться, наскільки елегантно це мало працювати. Гравець клікнув «Зробити ставку». Бац, система це зафіксувала. В ту ж секунду. Держава бачить реальну картину, а не те, що їй хочуть показати. І та сама схема з поверненням депозитів просто перестає працювати. Все. Звучить ідеально, правда. Але є одне велике «але». Ця геніальна система досі не існує. За 5 років її так і не зробили. 5 років. Давайте подивимось на хронологію цього, ну, назвемо речі своїми іменами, цього провалу. Це просто історія провалених обіцянок. Спочатку була така комісія «КРАІЛ», не впоралась, її ліквідували, створили нову «PlayCity». І що ви думаєте? Теж зірвали дедлайн. А знаєте, що найцікавіше? Новій команді довелося починати все з чистого аркуша, бо за роки роботи попередники не зробили нічого. Уявляєте, 5 років коту під хвіст. І ось ми в сьогоденні. Новий регулятор, нові обіцянки, а що зі справами? Чи змінилося щось насправді? Давайте подивимося, що відбувається прямо зараз. І от поки ключова система, яка могла б принести мільярди, простоює, новий регулятор демонструє бурхливу діяльність. Але не зовсім там, де можна було б очікувати. Що ж вони роблять? А вони штрафують інстаграм-блогерів за рекламу нелегальних казино. Ні, це, звичайно, теж потрібна справа, ніхто не сперечається. Але виглядає це трохи дивно, правда? Це ніби ловити безквиткових пасажирів в той час, як з банку через чорний хід вивозять мішки з грішми. І ось ми підходимо до фіналу. І питання, яке, мабуть, виникає у всіх: чи варто взагалі чекати на зміни? 5 років провалів, нові обличчя, старі проблеми. І знову затримки. Тож на що сподіватись? А тепер вишенька на торті, фінальний штрих до цієї картини. Виявляється, кістяк нової команди PlayCity – це ті самі люди з провальної КРАІЛ. І тут виникає логічне, хоч і дуже незручне питання. Якщо люди ті самі, звідки візьметься інший результат? Схоже, що таємниця зниклих мільярдів ще не скоро буде розкрита. А може, її і не збираються розкривати?
Ну що, гравець народе, ставиш на правду чи на казино? Якщо ми не вимкнемо режим «рубай і грай», то війна стане не захистом, а фішкою. Пиши в коментарях, що маємо зробити перш за все, щоб гральний бізнес не переміг армію. І підпишись, бо наша ставка на правду завжди має бути виграшем.